Після того, як стався обстріл центру міста Суми, де загинуло понад тридцять людей, в тому числі двоє дітей, піднялася хвиля обурення не тільки цинічними покидьками з Московії, але й діями місцевого керівника ОВА Артюха. З'явилися чутки, що він збирав людей, в тому числі військових, на нагородження саме того дня, в неділю вранці. Придворна спеціалістка по брехні і сміттю Мар'яна Безугла намагалася своїми дописами звинуватити в цьому військових, навіть Сирського. Але все ж Зеленський вирішив звільнити генерала Артюха з посади голови Сумської ОВА і призначити на його місце іншого генерала, тепер вже генерала поліції Олега Григорова. І це цікавий персонаж, тому що його звинувачують у тому, що він втік з Луганщини на початку повномасштабного вторгнення і що в нього були зв'язки з Деркачем. Так, так, з тим самим Деркачем, який державний зрадник і який зараз сенатор на Московії. Отож Григоров, і цікава інформація про нього. Військовослужбовець та колишній поліцейський Сергій Лукашов сказав, що теперішній голова нової Сумської ОВА, а в минулому начальник поліції Луганщини Олег Григоров ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року втік з довіреної йому Луганської області, так сильно, очевидно, хотів її захищати. До речі, в двадцять четвертому році Зеленський присвоїв Григорову звання спеціального генерала поліції третього рангу, чи якось так. Напевне, за те, що красиво втікав. Далі цитата колишнього поліцейського Сергія Лукашова. Луганщина, місто Сватове, другий день російського вторгнення. Збройні сили України ведуть бої з окупантами і намагаються стримувати ворога. Начальник головного управління Національної поліції в Луганській області, полковник тоді ще Олег Григоров, двадцять четвертого нуль другого в перший же день сів у машину і кинув на призволяще особовий склад та поїхав на Дніпропетровщину. Втратив зв'язок та керування з місцевими поліцейськими підрозділами. Там був повний хаос. Вони всі думали, що Сєвєродонецьк відразу ж впаде. Від голови Національної поліції Ігоря Клименко теж не було жодної інформації про те, як діяти поліцейським, які ризикують опинитися в окупації. Кінець цитати. Також Лукашов показав відео, на якому начальниця слідчого відділення Сватівського відділу поліції Наталія Рубан разом із залишком місцевого поліцейського гарнізону з власної ініціативи звернулася до громади на фоні непрацюючої поліцейської будівлі. Із усього керівництва поліції Луганщини тільки у цієї дівчини вистачило сміливості та розуму показати, що поліція на Луганщині є. Кінець цитати. За словами військовослужбовця, до Сєвєродонецька Григоров повернувся через тиждень, і то після того, як, цитата, «його туди погнав покійний заступник міністра ем ве ес України Єнін». Кінець цитати.
І ніхто так і не відповів закинутий на окупованій території півторитисячний колектив Луганського гарнізону, який так і не виїхав на вільну територію України. Від каналу «Самий сік». Отаких якихось кадрів призначає Зеленський в прикордонну область, яка щодня під загрозою нової атаки ворога. Самі судіть, чи місце людині, яка так себе проявила в лютому двадцять другого року, в кріслі керівника ОВА. Так виглядає, що ні. Але ж здається, що Зеленський призначає тільки своїх, вірних особисто йому, а не державі Україна. Тому і такі рішення.